В ніч на Івана Купала відбуваються різноманітні містичні події. Головною вважається битва між силами добра і зла, в якій завжди перемагає добро. Ці повір'я виникли за давніх часів, ще до хрещення Русі. Тоді слав'яни у ніч на Купалу збиралися разом, щоб дати відсіч усій нечисті, яка оживала і ставала активною. Відьми, перевертні, упирі, русалки. В наш час українці повертаються до стародавніх традицій та повір'їв. У селищі Чабани Києво-Святошинського району свято набрало оберти ще з вечора.
Містики в цьому святі дуже багато. Багато там всяких ознак, там, повір'й. Да? І хочу сказати, не хочу їх називати, але впевнився багато раз, що збуваються. В традицію, не думаю, а точно знаю, це війшло в традицію, вже третій рік підряд ми на цьому озері зустрічаємося з людьми, люди задоволені цим святом. Це народне таке свято, гуляння народне, традиції. Як, наприклад, кінець збирання врожаю, також такі якісь свята є, там люди святкують. Таке воно щире, відверте і настільки якесь за душу бере.
Вважається, що в цю ніч містичні сили допомагають отримати відповіді на свої таємні бажання. І якщо дівчина збере вінок та пустить його у воду, то вона зрозуміє, чи вийде вона заміж за свого судженого чи ні. І якщо вінок потонув, то коханий її розлюбив. У купальну ніч розпалювали очищаюче багаття та спалювали чучело, бажаючи, що у вогні згорять всі негаразди, турботи і хвороби. Навколо них танцювали, через них стрибали, хто вдаліше і вище, той буде щасливіший.
Мы очень любим этот праздник. Очень хорошие, самые лучшие эмоции. Лучших эмоций у меня никогда не было. Я просто самый эмоциональный сегодня. Мне все нравится, все классно, все круто. И вообще супер праздник.
Отлично, все хорошо, ребята.
Не, ну у нас каждый год хороший праздник. У нас, в принципе, организовывают достаточно интересно. Настроение отличное, праздничное, все хорошо.
Та найголовніше – це, мабуть, те, що, об'єднавшись разом, люди відчувають у собі могутню, творчу силу для здійснення добрих справ на користь усього людства.